Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. В Україні все стабільно. Сирена волає, картопля копається, помидори квасяться. Ми злі, але не зламні. Слава Україні! Героям слава! І так, сьогодні середа, число, здається, четверте, місяць вересень. От, і ми з сином вирушили на пошуки білих грибів високогір'я Карпат. Значить, були запитання по рації були. От я показую рацію. Фірма Алофенк. Алофенк. Ну, може, самі прочитаєте, я не знаю. От. Ця рація коштує 800 гривень. Тут декілька років назад куплено, ну, мабуть, вже з 8. От. Зараз хлопці вели пошуки в інтернеті. Значить, знайшли за 425, мені здається, гривень. Також на 5 кілометрів відстань. Є різні, є й на 10 кілометрів. О, <clears throat> ця рація, вона досить якісна. 5 кілометрів вона зв'язок бере гарантовано. По прямій то питань нема, а ще через гори. Шумить, пищить, але бере. Зрозуміти можна. От, Алофенк. Алофенк, вроде. Ну, одним словом, якщо видно, чим ближче я приставлю. От. Ну, так що рекомендую. Не знаю, чи 425 буде брати на 5 кілометрів. Хоча пише, що відстань 5 кілометрів. Далі. На рахунок дощу, бачите, потічка майже немає. Дощу давно було, посуха. Посуха.
І ще було запитання за суботу. За суботу фільм. Чи то Шандра? Ні, не Шандра. І так, сьогодні середа, 9 година. Будемо пробувати знайти білих грибів. Ну що ж, вперед, вперед. Нібито білі гриби. А як воно буде, узнаєте, побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що ж, ми в горах. Прийшов я свою десь половину своєї першої ділянки. Біда. Дуже сухо в лісі. Але так і надибав білячка. І то він вже потріскав так сухо. Ну нічого, йдемо далі. Може, сьогодні з десяток знайдемо, а може і не знайдемо. Як не знайдемо білих, то в мене є там гарне місце на червоняки. Підемо подивимося за червоняками. Ну що ж, вперед. Пройшов я свою першу ділянку. Немає. Сухо страшне. То одного гриба що знайшов. Та й все. Добре, переходжу на другу ділянку. Подивимося, що там буде. Але бачу, що тут поки дощу не буде, доти сюди не варто їхати. А дощ ближчим часом не наблюдається. Ось так. Отакі то справи, малята. Добре, йдемо на другу ділянку.
Хвилин 30 я вже ходжу. І от перший білий грибок. І то в такому місці, де більше вологість.
Так, прийшов я і половину своєї другої ділянки. І нарешті ще один. Да, з грибочками тяжко. Але гарні гриби. Вроді не хробочливі. Але що як нема? Треба дощу.
Зайшов я на місце червоняків. Нема. Пусто. Навіть гнилого я ні одного не знайшов. Навіть запаху не було. Да. Але в лісі осінню пахне. Ах, клас. Хоч прогулялися сьогодні.
Завершуємо сьогоднішній похід високогір'я Карпат. Похід, будемо казати, відносно грибів майже ніякий. Знайшли ми на двох отаку кількість білих грибів. От такий наш сьогоднішній результат. Ну, а вам бажаю, звісно, 100 крат більше назбирати, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Значить, походили ми десь годинку часу. Зрозуміли, що тут нема що робити на тій ділянці лісу. Їдемо додому, краще віддихнемо, а завтра буде інакший похід. Ну і не забувайте, що ліс народний, ліс наш загальний. І будьте добрі, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки. Вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.